І всім хайтон, з вами я Лейтон, ми сьогодні записуємо Undertale. Undertale, у якому ми були на побаченні з Альфіс, Андайн, Папірусом і ще раз з Андайн. Ну а в цій серії ми, як бачите, на одному місці, там, де ми вже були, на мусорнику. Ну і щоб почати сюжет далі, ми будемо говорити погнали!
Didn't even get to cross.
Так, дзвінок. Так, хто дзвонить? Привітик! О, Папірус. Хіба це не мій дорогий друг, який мені вірить? Я. Це Папірус, твій об'юдний друг. Альфіс і я рано закінчили тренуватися. Дуже рано. Прям дуже. Так що я відправив її додому. Дуже додому. І тепер я чую себе повним сил і без особої причини. Ти маєш сходити туди. В її лабораторію. Дім. У мене хороші предчувствия на рахунок цього. Відчуття. До встречі. Пока. Добре. Пішли. Так, ми майже в лабораторії. Лаб. Це все світло включено, добре. Ну і куди нам треба? Я пам'ятаю душову кабінку. Ми ще не заходили. Так. Що за ліфт? Давайте включимо. І що? Увага! Увага! Ліфт теряє мощність. Електромагнітна связь дестабілізована. Висота падає. Ліфт відкрився. Ліфт закрився. Ні. Я хочу вибратись на... Як я виберусь назад? Ладно, йдемо. Що це? Надписи. Запись номер 1. О, давайте я буду по правильному ці записи всі в нарізці читати, щоб було все зрозуміло. Запись номер 1. Прийшов час. Прийшов час зробити те, про що мене просив король. Я создам силу, щоб освободити нас всіх. Я випущу силу душі. Запись номер 2. Бар'єр закритий з допомогою сили душі.
До нещастя, ця сила не може бути створена саморучно. Сила душ може бути получена тільки від тих, хто колись жив. Тому що, щоб отримати більше сили душі, нам прийдеться використовувати душі монстрів. Запис 3. Але щоб забрати душу в якогось з монстрів, треба дуже велику силу. Це не практично. До того ж, забрати душу подобним образом знищити носителя. І відмінно від душ людей, душі більшості монстрів зникають після смерті. Якби я тільки змогла заставити душу монстра остатися. Запис 5, а де запис 4? Я зробила це. Використовуючи чертежі, я зробила це з людських душ. Я вірю, що це те, що дає їм душам силу не зникати після смерті. Воля, життя, намірення і зміняти судьбу. Не зовсім. Це називається рішучістю. Ага. Рішучість дає душі оставатися після смерті людям. Так. Справжня лабораторія. Угу. Понятно. Це що? Тут купити чіпси за 25М. Купити чи ні? Ні. Так, що це? Це саморобна рослина. А це що? Тут записка на підлозі, ви не зможете все розібрати. Ліфт. Потеря енергії, вхід через центральну двері. Це все, що ви можете прочитати. Таке само саморобне. О, а це що? Генераторна я. Ага, це генераторне. Йдемо сюди. А це що? О, далі. Запис номер 6. Асгор попросив всіх шукати монстрів, падших не в місті. Їх тіла будуть сьогодні. Поки вони ще в комі, але скоро вони обратяться в пилюку. Але що станеться, якщо я вколю їм рішучість? Їх душі сохраняться після смерті, чи тоді свобода може оказатися ближче, чим ми всі думали? Якісь кушетки. Так, наступна 9, а де 8? Діла йдуть не дуже добре. Ні одне з тіл не перетворилося в пилюку, так що я не зможу забрати їхні душі. Так, понятно. Я сказала сім'ям, що верну їм прах для похоронів. Народ починає питати, що тут робиться. Що ж мені робити? А може перше туди піти і знайти восьму запись? І четверта десь пропала. Ага, двері не відкриваються. Це щось вроді операційного стола. Він липкий. Ага. А це що? Це те саме. Він липкий. А це що? Це операційний стіл, він липкий. Ага. Так, тут нічого. Ви взяли і включили воду. Ви включили воду. Ви включили воду.
Що за... Ё-моё, що за монстр? Приближається. Хто приближається? Хто це? Цінити статистика вещі і телефон. Телефон. Ви дістали телефон. Ви чуєте голоса із динаміка. Давай присоединимося до весілля. До радості, чи як то там. До гри, чи щось таке. Просто похоже до... Ну, ніхто не прийшов. Ці лиця такі згусток пам'яті. Відказатися, об'єднатися. Чи що? Почекай на секундочку. Давай присоединимося до весілля. Ага. Одне сказало, почекай на секундочку. Ну, це так не дуже тяжкі. Ну, ніхто не прийшов. Об'єднатися. Ти скоро будеш з нами. Ай-яй-яй. Ці лиця мені нагадують одного. Ну ладно, пахне батарейками. Ладно. Тоді бережись. Так, згусток пам'яті відказатися. Ох, ладно. А там ті якісь на непонятній мові пишуть. Або я просто не прочитав, не подивився. Так, здається, йому вже все одно. Пощадити? Пощадити, ви отримали 0 ОП і 0 М. Що за... Чекайте, червона? В раковині лежить ключ червоний. Ви взяли його, нацепили на ваш брелок. Ага, а тут що? Записка. Тут записка на підлозі. Ви не можете її розібрати повністю. Раковина уронила туди. Це все, що ви можете прочитати. Щёлк, красний ключ. Ідеально ввійшов туди. Ну, червоний. Так, пішли далі. А воно не відкривається. А що відкривається? А, тут відкривається. То йдемо далі. О, записка. Запись номер 12. Нічого не твориться, я не знаю, що мені робити. Я лише продовжую вводити їм всім рішучість. Я хочу, щоб вони це все зроботало. Ну, зробилося. Так, запись номер 13. Ага. Одне із тіл відкрило очі. Угу. Далі йдемо. А це що? Пуста миска з-під собачої їжі. А це що? Похоже на удобну кровать. Прилігти? Прилягти? Прилягли, хватить. Це кровать. Пішли далі. Це. Ага, годинник зламаний. А це що? Запись номер 14. Кожен, хто був в комі, прийшов в себе. Вони ходять і говорять, ніби нічого й не сталося. Ага. Я думала, що вони ніколи не встануть. Так, сохранить. Пішли далі.
Це що? Ну, йдемо сюди. Запис номер 15. Похоже на те, що це іслідування пішов в тупик, але з другої сторони все закінчилось недобре. Добре, я відправила душі назад Асгору, і він позвонив всім сім'ям і розказав, що сталося. Завтра відправлю всіх назад. Ага, монстр. Запис номер 16. Ні, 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 ні! Ладно. Щось не то сталося. Це що за тунель? Ладно, пройдемо далі. Ага. Тут чекпоінт, значить, сюди йдемо. Що там калатається? Що це? Що це? Очередний? А. В ванні лежить зелений ключ. Ви взяли його і нацепили на ваш брелок. Що це було? Якийсь монстр? Палка? Який мився в душі? Що? Пахне як солодкий хліб. Не знаю. Я здох. Не теряй надію, Літон, сохраняй рішучість. Понятно. Чекайте, а якщо сюди. Що це? Тут стоїть ВХ проєктор з касетами, коротше. Угу. Хочете подивитися одну? Ну давайте всі подивимося касета номер 1. Пс, Горі, вставай!
М? У чому діло, дорога? А чому в тебе в руках камера?
Тихіше, я хочу зазняти твою реакцію. Горі, милий, а який мій улюблений овоч?
Морква, правильно?
Ні, ні, ні. Мій улюблений овоч — це мам Ордика. Доходить?
Вертайся в ліжко, моя мила.
Ні, ні, не зараз. Хі-хі-хі. Так ось, якби я була собакою, якої я була породи?
Без поняття, мила. Ну і якою собакою ти б була?
Я б була мемранцем.
Хо-хо-хо, ти і правда рада від дитини. Знаєш, якщо ти будеш продовжувати так шутити, колись ти зможеш стати знаменитим мемдіантом.
Що ж, я спати.
Ей, хватить, Торі! Це ж смішно.
Ха-ха-ха, я знаю, просто я дразню. Добраніч, дорогий.
На добраніч, моя солодка.
Ой, напевно, тут занадто темно, щоб щось побачити.
Ну там, дивимося наступні. А чекайте, тут куча касет, в основному якісь мультфільми, аніме точніше. Що вроді переключатель, в ньому слот жовтого. Ага, для жовтого. Тут лежить записка на підлозі. Ви не можете все розібрати. Під простиньою, покривалом. Це все, що ви можете прочитати. Ага. Давайте ще подивимося касети. А ні, тут запис ще є. Запис номер 4. Я вивчала людей, щоб хоч якусь інформацію дізнатися про душах. В якийсь момент коло замку я знайшла дивні касети. Не думаю, що Асгор їх дивився. Не думаю, що йому би стоїло дивитися це. Дивимося далі. Касета номер 2. Так. Добре, Лейтон, ти готовий? Зроби це страшне лице. А, хі-хі-хі. Ой, почекай, я не зняв кришку об'єктива. Що? Ти не зробиш це ще раз? Да ладно тобі, перестань шутити, ха-ха. Все? Так, виберете касету. Касета номер 3. Дивимося. Привітик, Лейтон. Усміхнись в камеру. Ха, я підловив тебе. Я не зняв кришку об'єктива спеціально. Тепер ти усміхався без причини. Хі-хі-хі. Що? Ох, да, я пам'ятаю. Коли ми пробували зробити ірисковий пиріг для тата, так? В рецепті було написано, що треба було додати жовтки, але ми додали жовтунчик. Ага, через ці квіти він чув себе недобре. Мені було стидно, ми сильно розстроїли маму. Може, й мені треба було посміятися, бо то зробив ти. До речі, куди ти це несеш, а? Включити камеру? Ладно. Кінець записі. Наступна запис. Четверта. Далі. Мені подобається ця ідея, Лейтон. Що? Ні, я не... Великі дітки не плачуть, та ти правий. Ні, я ніколи не усумлюсь в тобі, ніколи. Лейтон, ніколи. Ага, ми будемо сильними, ми всіх визволимо. Я піду дістану квіти. Що це було? Виберіть касету. Так, 5, остання. Лейтон, ти чуєш мене? Ми хочемо, щоб ти проснувся.
Лайтон, тобі треба оставатися рішучим. Лайтон, ти майбутнє усіх монстрів і людей.
Ти не можеш здатися.
Лейтон, будь ласка, проснись. Мені більше не подобається цей план. Ні, я говорив, що ніколи не усумнюсь в тобі. 6, правильно? Нам треба тільки дістати 6. Ми зробимо це разом, правда? Що зроблять? Асгор стане богом?
Ну, напевно, що це так. Так, я пішов в іншу сторону, і запис номер 11 втрачена. Тепер, коли Метатон велика шишка, він більше не говорить зі мною. Ага. Лиш рідко цікавиться через своє тіло, коли я його закінчу. Але я боюсь, коли я його закінчу, я більше не буду потрібна йому. Тоді ми більше ніколи не будемо друзями. І не говорячи про те, що кожен раз, коли я пробую над цим роботати, я потію сильно. Ага. Це що за вентилі? На стіні є переключатель. Нажати? Yes. Що це за білі? Ні, ще одна штука. Йоу, чел. Бро, не надо, чел. Бро, чел, не треба. Не треба. Ні. Все, мені капець, я не виберусь. Ба. Ну, все. Це альмагами. Во як вони називаються? Альмагами? Ага. Альмагами. Підізвати, ігнорувати, підізвати. Підзивайте альмагаму, він на. Ага. А то, певно, ти його битися так само, як з псом простим. Якимось там псом. Псом побільше, чи щось таке, чи псом поменше. Те, що вроді в лицарських обладунках. Потім спокійно, ага. На колінах, хир-хир. Капець. Не знаю, як він мені на коліно помістився, він більший за мене. Так, ухиляємося. Ухиляємося. Альмагами б'є когтями в стіну. Ви кидаєте своє оружие в угол кімнати. Альмагама приносить вам його назад. Ви з гордістю повторяєте процес пару раз. Тепер Альмагама дуже змучилась. Вона опирається на вас своїм потним тілом. Ага. Добре. От я добре проходжу. Ай. Тепер так Альмагама звивається ласково. Коли я вже переможу Альмагаму, погладити, певно, чи вигладити Альмагаму, вона починає. Ага, піну. Якусь піну робити. Йоу, собака! Я не хочу здохнути на Альмагамі ще раз. На собаці Альмагамі, вона так трясеться, капець. Пощадити. Досі не можна Альмагаму пощадити. Погладити ще? Чи пограти? Погладити, вигладити рішуче ще. Альмагама виглядає довольно.
Ага. Ендоген довольний. Ви перемогли. Ага. Пішли далі. Так, ви вставляєте його. Ага. Щось згадав. Чувствував це і раніше. Так. Пробую просто все підряд, але головне не здохнути. Це може. О! Все, я виграв нарешті. Так, оце нова запись. І що це? Машина для риши. Статус виключено. Для знищення риси. Ого. Що це? Запись номер 19. Сім'ї питаються, коли вернуться додому їхні рідні. Що ж я маю їм сказати? Тепер я навіть не відповідаю на телефонні дзвінки. Це холодильник, він пустий. Це холодильник. Похоже, він має якісь образці всередині. Так, це що? Це що він трясеться? Запис номер 20. Асгор ставив мені сьогодні 5 повідомлень. 4 про те, що всі починають злитися, а одне про милу чайну чашку, яку він знаходить похожою до мене. Ага, дякую, Асгор. Це холодильник. Він пустий. Як пустий, як він трясеться? Там альмагама ще одна. Запис номер 21. Тепер я проводжу весь свій час на мусорній свалці. Це моя стихія. Ага. Це холодильник. Похоже, він образці має. То все писало Альфіс. Це холодильник, він пустий. Через те, що вона. То все вона. Йоу. Йоу. Ще одна альмагама. Так холодно. Це ж птічка. Зв'язне парфе, щоб не здохнути. Так, він. Ех, ну. А що вона мене не б'є? А вона засмучена. Понятно. Птічка. Пошутити. Відморозила каламбур по сніг. Вона починає. Ага, хех, я згадала. От тепер тут взагалі здохнути не можна. Так холодно. Пошутити. Ви зморозили каламбур про сніг. Вона продовжує оживати. Ха-ха. Дякую. Угу. Так холодно. Пошутити, ви зморозили каламбур про сніг. Вона нарешті успокоїлась. Ви перемогли, отримали 0 ОП і 0 монет. О, синій ключ. Ви знайшли синій ключ на підлозі. Ви нацепили його на свій брелок. Оце що, зелений? Тут записка на підлозі. Ви не можете все розібрати. Завіса. Це все, що ви зможете прочитати. Можете прочитати. Щолк. Зелений переключатель ідеально війшов в слот. Ага.
Далі йдемо. Куди нам далі йти? О, в кімнату коло ліжок. Так, це що? Це дзеркало. О, нова запись бачу. Це золоті квіти. О, квіти улюблені Асгора. Запись номер 7. О! Коли прийде час, нам треба буде посуду, щоб помістити туди душі монстрів. Так чи інакше монстри зможуть поглощати душі, як і людина не зможе поглотити душу іншої людини. Так що, як на рахунок того, щоб не являтися монстром і людиною. То Флауі ні монстр, ні людина, чи монстр. Запис номер 10. Експеримент з посудою провалився. Результати експериментів не відрізняються від інших результатів. Ну і ладно, роботати з ними морока. Насіння просто причіпляються до тебе і тяжко знімаються. Ага, досі дзеркало. Дзеркало, дзеркало. Чо? Смішка? Чо? Знову альмагама. Крапка. Понятно. Ну, над цією альмагамою я ще дуже довго старався, так що просто тримайте пришвидшення дуже скоре, ну бо просто. Коротше, скучно її показувати. Опа-на, все. Пощадити, ви перемогли і отримали 0 монет. Треба все по порядку з тими альмагамами. Тут записка на підлозі, ви не можете все розібрати. Холодно. Це все, що ви можете розібрати. Ага, тут синій переключатель. Так. Далі я шукав прям дуже довго, що мені далі робити. Як мені дістати той останній жовтий переключатель. І нарешті я знайшов рішення. У цій кімнаті з касетами тут записка на підлозі. Ви не можете розібрати все під простиньою. Все, що ви можете розібрати. Я забувся про ту записку, я <laughs> хвилин 15 думав, ходив, що мені далі робити. Йдемо перевіряти ліжко. Це ліжко. Тут щось під простиньою. Провірити? Так. Нарешті я знайшов той ключ. Це жовтий ключ. Ви нацепили його на ваш брелок. Нарешті. Я навіть не знав, що він там є. Сохранимося. Щолк! І жовтий ключ ідеально війшов в дюру. Так, тепер йдемо до тих величезних дверей. Ну що, пішли? Ліфт? О, ще записи. А, здається, виключено. А тут, здається, виключено. А тут що за кімната? Похоже на пульт управління питанням ліфту. Включити? Так. Що це? Що це? Ні, знов треба буде битися ще з чотирма зразу. З однією тяжко. Не треба, будь ласка, обійдіть мене. Не треба. Ей, зупиніться! Що? Хтось мене спас. Я принесла вам трошки їжі, добре?
Вибач за це. Вони стають недобрими, якщо вчасно не поїдять. Я думаю, вони учуяли в твоїй кофті чіпси і в будь-якому випадку світло відключилось, я збиралась його включити, але похоже, що ти був на крок впереді мене. Зато, напевно, причинило тобі неудобства. Але я ціню, що ти прийшов сюди, щоб допомогти мені. Як я говорила, я боялась, що зможу не вернутися. Але це не через них, ще кого. Я боялась, що буду занадто налякана. Чесно говорячи, я можу втікти і повести себе як боягузка. Ех, я думаю, я маю дати об'яснення. Ну, напевно, знаєш, Асгор попросив мене вивчити природу душ. В моїх дослідженнях я бачила таку силу, називаємо рішучістю. Я бачила, як вмираючих монстрів вона лишалась, щоб вони остались після смерті, їхні душі. Цей експеримент провалився. Бачиш, в відмінності від людей, тіла монстрів не мають достатньо фізичної магії, щоб взяти цю концепцію рішучість. Їх тіла топляться і втрачають фізичні можливості. Дуже скоро через таких суб'єктів всі злились воєдино в тих. Побачивши їх такими, я знала, що не зможу розказати їхнім сім'ям про це. Нікому не зможу розказати про це, хто би скільки б не просив. Я дуже боялась продовжувати роботу, думаючи, що що би я не робила, все закінчувалось провалом. Але зараз я і змінила свою думку на рахунок цього всього. Я збираюсь розказати кожному про те, що я зробила. Це буде так тяжко бути чесною, вірити в себе. Я знаю, що ще прийде час моїх страждань. Я впевнена, що знову облажаюсь і не раз. Але знаючи, що в мене є друзі, на яких можна положитися, я знаю, що мені буде набагато легше. Дякую тобі. О, Альмагами. Пішли, друзі. Настав час кожному піти додому. Ага. Понятно. Угу, було включено все. Світло було включено. Далі йдемо. Що нам ще лишилось? Запис номер 8. Я вибрала кандидата. Поки я не говорила з Гору, тому що я не хотіла бачити його. На самому центрі цього саду є особливе. Сама перша золота квітка, яка виросла перед іншими, квітка зовнішнього світу, вона появилась перед тим, як пішла королева. Я подумала, що станеться, якщо у когось без душі появиться бажання жити. Ага. То часом не Флауі? Запис номер 18. Квітка пропала. То часом не Флауі?
Що? Дзвінок. Це голос, який ви ніколи до цього не чули. Лайтон, ти тут? Пройшло немало часу, не правда? Але ти добре справився. За допомогою тебе все стало на свої місця. Лайтон. Скоро побачимось. Так, де ми? Двері опутані лозами і не піддаються. А, то те саме місце, там, де ми йшли до Асгора. Але. Так, тут ліфт добрий. Що ми тут забули? Так, коридорчик Санса. Ладно. На цьому моменті ми, напевно, будемо прощатися, бо я думаю, що буде наступна серія вже фінальна. І вона вийде через тиждень. Вона не вийде по розкладу. Одну серію я пропущу. І зараз ми будемо прощатися. З вами був я, Лайт, голос якого ми ще ніколи не чули. І всім удачі, всім хорошого дня. До нового відео. Дивіться інші серії, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну серію, бо наступна серія фінальна. Ну і що ж, всім пока!